Вітаю всіх любителів рослин. Чарівна осінь настала. Зранку сьогодні вийшла в садочок. І таке все красиве, таке казкове, де-не-де вкрите інеєм. І не могла я пропустити цей момент. І хочу, щоб ми полюбувалися з вами рослинками, тим, як вони виглядають. Хочу поділитися з вами цією красою, тому що дуже часто зараз в наших реаліях ми не бачимо того, що є навколо нас, і не радіємо малому і такому прекрасному. Тому сьогодні хочу з вами прогулятися, подивитися, як виглядають рослинки. Вже мало квітів цвіте, але радують злаки, вічно зелені рослини, хвойні, самшити. Ось так красиво виглядає шуазія. Взагалі не змінила вона колір листя. Я думала, що вона буде змінювати колір листя, але листочки в неї як були весною зелені, і влітку зелені, і восени теж, і взимку <laughs> мають також бути зелені. Тобто, хто буде собі купувати цю рослинку, знайте, що колір вона листячка не змінює. Можливо, є інші сорти, не один, не один же сорт існує. Але, посадивши її минулої осені, я цією рослинкою дуже задоволена, тому що для того, щоб хто хоче відчути дуже цікавий аромат, листочки її пахнуть апельсином і такі з додаванням хвойних ноток. Дуже цікаво, кому, хто любить такі рослини, які мають цікаві запахи, шуазія для вас. Ось бачу, вона заклала бутончик. Все-таки думаю, що наступної весни я дочекаюся і побачу, як вона цвіте.
Ось такий яскравий став барбарис. Ну, барбариси вони протягом усього сезону, усіх сезонів виглядають по-різному. Мають різне забарвлення листя. Барбариси люблю. Ось е, цей барбарис, що зараз я показую, він такий темний-темний, практично чорний весною, а на осінь набуває такого красивого забарвлення. Вже ось такий він, як верхні ці пагони. Темний-темний. Такий мені, як він товаришем слугує для сливи Голлівуд. Я взагалі люблю темне забарвлення листя на деревах, хоч де, ну, чую від деяких садівників, навіть не садівників, таких любителів, як я, а ландшафтних дизайнерів, що це не дуже, ну, красиво, що важко їх в садочку поєднувати, але ну, мені чомусь дуже подобаються темнолисті дерева. Не знаю, як вам ось, ну як можна не милуватися такими фарбами. Скільки тут кольорів, і помаранчевий, і червоний, і де-не-де жовтий, темно-бордовий. Неймовірна краса. Дуже люблю барбариси. Хоч їх потрібно і стригти, і профілактично обробляти, але ці рослини того варті. Ось так ще вкриті інеєм виглядають кущики вівсяниці сизої. Ось ці краплинки на неймовірні. На квітах і листочки покриті інеєм. Це щось неймовірне. Для мене це справжня казка, яка тільки починається, тому що з приходом зими та й пізньою осінню ми будемо ще любуватися цією красою.
Є така красива юніола. Так вона виглядає, як після дощу. Колосочки стали коричневого кольору, мокре листячко. Дуже люблю, коли земля покрита листям, мульчею якоюсь. Не люблю голої землі і всі, все листя з саду максимально згрібаю в квітники і все мульчую. Без ніяких плівок, все так, як задумала природа, має бути. Це для рослин буде і добриво, і рослини в квітниках будуть виглядати природньо і гарно, і мати поживні речовини. Нічого кращого, ніж придумала природа, ніхто ще не придумав. От. Взагалі, в мене така була ідея. Ну, я люблю такі невеличкі квітники, де все-все-все разом посаджено, але оскільки в мене є місце, то я хотіла таке створити, ну, щоб це був сад, не просто квіточки різні посаджені, тому що в мене також було все воно, ну і до цього часу натикано і там, і там, і там. Всього багато, але тепер я його якось хочу скласти і поступово складаю в одну цілісну композицію. Ось і горішок ліщиновий конторта, той, про що, про який я вам розповідала, що привезла, купила в дяді Колі, посадила я його тут, тому що мені ось так, як я зараз відійду, тут не вистачало вертикалі. І щоб щось було Зверху темнолисте, яке буде звисати донизу і повторювати там сливу Голлівуд і все, що є в цій частині. Сонце засвічує, не видно. От мені потрібна була така рослинка, і я її знайшла. І ще там придивилась я в нього черешеньку на штамбі плакучу і ще одну сакуру жовтолисту. Взагалі я дуже люблю такі прості дерева, і прості, і непрості. Люблю дуже всі дерева. Мені подобаються дерева і е, прості квіти простої форми, не якісь там е, сильно пишні, можливо, такі, щоб і серединки були не дуже густі. Ну, такі мені більше подобаються прості рослинки. Тому свій сад я хочу ще в майбутньому доповнити декількома декоративними деревами, для того, щоб він красиво виглядав протягом усіх сезонів. Все буду обрізати весною. І лаванди, і барбариси почищу. Все-все буде обрізатися вже весною. Фотінія мене взагалі в цьому році здивувала своєю красою і своєю такою, своїм швидким зростанням. Я ніколи не думала, що ця рослина так швидко буде рости. Чомусь мені здавалося, що вона метрова буде років через п'ять, а так вона, дивіться, практично вже до метра за один сезон виросла з десяти сантиметрів. Пухироплідник, чудова рослина, чудовий кущик, і які є вони ж і темнолисті, і зеленолисті, і жовті, і помаранчеві. Дуже красива рослина. На жаль, всі <laughs> моя ділянка не вмістить, тому я зупинилася на темнолистих, оскільки я дуже люблю рослини з темним забарвленням листя.
От, і буду вже повторювати їх по всій ділянці. Якщо ще буде залишатись місце, дивіться, як красиво зараз виглядає листя пенстемону. Взагалі не скаже, що, що це початок листоп-, листопада. Таке красиве зелене листя. І гейхери ще мають гарні зелені листочки. Сантоліна я підстригла в кінці літа. Ось такий вигляд має кущик зараз, на даний момент. Так, тут сонечко, можливо, буде засвічувати, але це така краса, мокрі троянди, які мають мокрі пелюстки. Це неймовірно гарно. Сонечко пригріває, все скапує. Ось. Так, на сонечку виблискує ще один пухиреплідник. Це такий, вже як я вам і показувала. Картадерія, <laughs> мабуть, так їй і не вдасться розцвісти в цьому році, але будемо надіятися, що вона перезимує і на наступний рік порадує своєю красою.
От люблю я, подобаються мені дерева, які мають таку цікаву структуру ламану. Ну, звичайно, я їх і підстригаю відповідно, і підчищаю весною, восени, і влітку зістригаю висоту. Я показувала вам в одному відео. Це звичайний бузок, білий, той перший, що з листям білого кольору, а це такий бузковий колір. Таким чином в мене виглядає тамарикс зараз. Тамарикс з інеєм — це щось неймовірне, але, мабуть, сонечко так буде падати, що не передасть. І ви не побачите цієї, ці крапельки роси, які є на ньому зараз, але кущ неймовірний, і з нього можна формувати будь-які форми. З ним можна будь-що виробляти. Це може бути кущик і деревце. І ось так, як я собі намагаюсь сформувати такі шапки на штамбі. Дуже таке пластичне, дуже пластичний кущ, тому що це, мабуть, навіть не знаю, чи це кущ чи дерево, тому що бачила з нього зроблені і кущі, і дерева. Чистець також така неймовірна рослина, дуже красива. Як на мене, ось ця поєднання вівсяниці сизої, чистецю і лаванди, воно ідеальне. Ще один бузок. І ще один бузок. Отаку красиву структуру мають гілочки бузку. Також кущ пластичний, можна його формувати. Я формую у вигляді ось таких маленьких Маленькі такі деревця в мене виходять. І ось тут в ряду це чотири, чотири бузки, два однакових і два мають інший колір. От, і, в принципі, на такій невеликій території я за допомогою стрижки стримую їх і змогла розмістити їх тут. Ще одна клумба. Ось цей листочок, я дивилася на нього <laughs> вчора ще. Такий красивий, які, яке гарне листя зараз. Взагалі осінь неймовірна. Дуже люблю її. Вербу Хакуронішики не стрижу на зиму і восени, тому що я не знаю, чи всі вони, чи у всіх сортів Хакуронішики пагони змінюють колір. Я не стрижу не тому, що я боюся, що вона примерзне, бо іви, вони такі, ці вони верби, як правило, вони не вимерзають. А якщо і підмерзають, то швидко відновлюються, це не шовковиця на штамбі, яка може дуже підмерзнути, так як мої попідмерзали в цьому році шовковиці. От. Я просто її залишаю нестриженою, тому що всі пагони, коли облетять листочки, вони стануть, як в дерені, такі яскраво-червоні, як зараз бордово-червоні, такі, як зараз он на цьому задньому фоні листячко від барбариса. Так виглядає міскантус в цьому році, дуже бага-, дуже мало в нього цвіту, але таку йому, зробивши зачіску, я його таким чином привела до порядку. Так він в мене простоїть зиму, і весною я його зріжу. Про садові скульптури <laughs> то окрема тема. Хтось, може, думає, для чого воно їй, чому вона не забирає вже ці биті гриби. Але для мене це така згадка про те, як мої дівчатка були маленькі. Вони дуже любили ці фігури. І якось в мене не піднімається рука, навіть таку вже стареньку фігурку викинути. Тому для мене це спогад. І іноді теж ми дивимося в садах, хто любить дивитися відео, є такі старі речі, і думаєш, чого воно там стоїть, для чого воно потрібно, а для людини, яка створювала цей сад, той чи інший, це має величезне значення. Це якісь спогади про якісь, про якихось людей або про події. От, тому не потрібно так до всього ставитись. Я розумію також, що це, можливо, не дуже гарно виглядає, але для мене ця, цей грибочок має значення. Так, ось дивіться, вже був і приморозок, а однорічна армерія цвіте. Цвіте і цвіте, цвіте і пахне. Трави тільки набирають своєї краси, звичайно. Вони просто що тільки в цьому році посаджені, на наступний рік вони будуть виглядати дуже гарно. Ось цю травичку не пам'ятаю я її назву, але бачу, що вона, ну, такі вже змінює колір красивий, що деякі травинки жовті, деякі помаранчеві, деякі зелені, деякі червоні. Обов'язково подивлюсь. Весною вже вам розкажу, як вона називається. Це Карл Форстер, так виглядає зараз. Соргаструм горіховий виглядає таким чином до лаванди. Дуже гарно підходить ця рослина. Ось. Ось так виглядає зараз частинка мого садочка. Ще помітила я цікаву річ в ялиночці інверса. Зараз вам покажу. В ті, що я собі нещодавно купила, для того, щоб в мене також була своя садова химера, садова баба-яга. Ось я вам покажу, що я помітила, що в неї такі Шишечки є на кінчиках. Ну, це не шишечки, а ем, ті, що вона закладає на наступний рік нові пагони. Ось, то вони зранку закриті, а після обіду і до вечора так розкриваються, як трояндочки. От, в інших рослинках хвойних я цього не помічала. А це мій тугодумчик, якому десять років, з незрозумілою назвою, який в цьому році мене порадував і дав хоч невеличкий, та приріст в нього є. Така ранкова краса. Такий красивий сонячний день.